Сьогодні хочеться підбити підсумки двох етапів Кубку світу для збірної України. Серед українок єдиною біатлоністкою, яка змогла набрати залікові очки, стала Анастасія Меркушина. Вона розпочала свій виступ на Кубку світу з другого етапу у Хохфільцені. Провела дві особисті гонки, двічі фінішувавши тридцять п'ятою. Таким чином, Анастасія Меркушина наразі в загальному заліку йде п'ятдесят третьою, маючи дванадцять очок. На жаль, іншим українкам не вдалося потрапити в очкову зону. Найкращим результатом Олени Білосюк стало п'ятдесят сьоме місце, Дар'ї Блашко п'ятдесят перше і Анна Кривонос змогла продемонструвати сорок дев'ятий результат. Ірина Петренко і Олександра Меркушина провели лише по одній гонці. Петренко брала участь у першій естафеті сезону, де Україна фінішувала п'ятнадцятою, а Олександра Меркушина стала сімдесят другою в спринті. Нагадаю, що Юлія Джима пропустила два етапи, так як перед стартом першої гонки здала позитивний тест на коронавірус. По причинам хвороби пропускає гонки і Ірина Петренко. Якщо казати про швидкісні показники, то тут, на жаль, наші дівчата мають проблеми. Найкраща по швидкості серед українок Анастасія Меркушина, показник якої став сімдесят шостим серед усіх біатлоністок. В спринті вона показала сімдесят другий час, в гонці переслідування п'ятдесят перший. Якщо для аналізу взяти дані спринтерської гонки у Хохфільцені, то там найкращу швидкість продемонструвала Дар'я Блашко – шістдесят восьме місце, дві хвилини шістнадцять секунд відставання від лідера. Олена Білосюк стала шістдесят дев'ятою, Анна Кривонос – вісімдесятою та Олександра Меркушина – дев'яносто першою. Найкращий показник влучності стрільби знову ж таки має Анастасія Меркушина – дев'яносто три цілих тридцять три десятих відсотки влучності. Олена Білосюк та Дар'я Блашко мають вісімдесят п'ять відсотків влучності та Анна Кривонос – вісімдесят три цілих тридцять три відсотки. За скорострільністю найкращою стала Олександра Меркушина, яка провела лише одну гонку. Її показник двадцять одна ціла п'ять десятих секунди. Анастасія Меркушина стала другою – двадцять п'ять цілих п'ять десятих секунди. В жіночій естафеті в Хохфільцені українкам вдалося фінішувати на три позиції вище, ніж у першій естафеті сезону, де Україну представляли Блашко, Кривонос, Білосюк та Петренко. В Хохфільцені Ірину Петренко замінила Анастасія Меркушина. На першому етапі вона передала естафету дев'ятою. Анна Кривонос, яка пішла на одне штрафне коло, вмістилася на одинадцяту позицію. Дар'я Блашко відіграла одне місце та передала естафету дванадцятою, і Олена Білосюк змогла зберегти за Україною цю позицію.
Варто відзначити, що за показником швидкості кожна з українок на своєму етапі була у другому десятку. У чоловіків за відсутності Дмитра Підручного, який відновлюється після операції на коліні, лідером команди став Антон Дудченко. У його активі п'ятдесят п'ять очок та тридцяте місце в загальному заліку. До того ж, Антон показує серед наших біатлоністів найкращу швидкість. Краще місце, яке вдалося здобути українцю, вісімнадцяте в гонці переслідування в Контіолахті, де Антону вдалося піднятися з п'ятдесят дев'ятої на вісімнадцяту позицію. А ось в гонці переслідування в Хохфільцені за швидкістю Антон став вісімнадцятим. Богдан Цимбал в загальному заліку йде сорок п'ятим, маючи двадцять два бала. Найкращий результат – тридцять перше місце в індивідуальній гонці. Артем Прима наразі розташувався на п'ятдесят четвертій позиції. У нього одинадцять залікових балів. Найкращий результат – тридцяте місце в спринті в Контіолахті. І Тарас Лисюк йде в загальному заліку шістдесят третій. Тричі українцю вдалося стати сороковим. Якщо знову ж таки брати за аналіз спринту Хохфільцені, то за швидкістю Антон Дудченко став тридцять шостий, Артем Прима показав сорок перший час, Тарас Лисюк п'ятдесят восьмий, Виталий Мандзин став сімдесятим та Богдан Цимбал був найповільніший з українців – сімдесят п'ятий час. За показниками влучності стрільби найкращим являється Тарас Лисюк. У нього вісімдесят вісім цілих тридцять три десятих відсотки влучності. Антон Дудченко має вісімдесят сім цілих п'ять десятих влучності, Богдан Цимбал вісімдесят п'ять відсотків та Артем Прима сімдесят п'ять відсотків влучності. Аналізуючи чоловічу естафету в Хохфільцені, варто відзначити Артема Приму, який на своєму етапі з одним додатковим патроном фінішував шостим. Дудченко, використавши два додаткових патрона, змістив Україну на дев'яту позицію. Богдан Цимбал на передачі естафети став дванадцятим. І Тарас Лисюк, який був фінішером, залишився на дванадцятій позиції. Повернення Дмитра Підручного, який брав участь лише у естафеті першого етапу, за прогнозами відбудеться ближче до чемпіонату світу, який пройде у лютому.